Барикади. Доброго дня.
Слухаю вас.
Представтесь, хто ви?
М?
Хто ви є?
Я на ресепшені направляю людей
Що таке ресепшн? Де ви в законодавстві України ресепшн? Направляєте людей куди?
по тому питанню, з яким вони прийшли.
По якому питанню люди ходять сюди? В якій ви організації працюєте? Як організація називається?
Перший відділ.
Перший відділ чого?
Бердичівського. ТЦК та СП. Слухайте, я не хочу з вами дискутувати.
Бердичівського виду підприємницького ви не маєте права, ви зайняли це народне добро. Вдома сідайте і там розказуйте, що ваше спілкування.
Чого?
А людина розмовляє, черговий, виходь сюди.
Ви розбираєте? Така умна людина тут розказує.
Людина.
Прийшли права захищати.
Це можна тут проходити? Я пройду, виходьте сюди, я не буду з вами через вікно, як собачка, говорити.
Начитаний умнички стали.
Давайте сюди. Начитані?
Так.
Думайте. Казав Зеленський, думай.
Думайте.
Добрий день.
Ви думаєте, високомірно прийшли тут
Доброго дня. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ви за межі вийдіть.
Ручки, ручки.
То вийдіть за межі.
Межі. Межі, ручки від мене і на 2 метри. Хто ви?
Ну то відійдіть, будь ласка, сержант Очитко.
Бо дивіться, я куди прийшла?
Військкомат.
Військкомат чи ТЦК?
Так. Ви прийшли в перший відділ Бердичівського ТЦК.
А скажіть, будь ласка, а хто такий Безпалов А у вас? Алла?
Начальник.
А як його звати?
Андрій.
Андрій, а по батькові?
Андрій Юрійович.
Давайте я хочу до нього безпосередньо зразу.
То ви йдіть туди, я тоді подивлюсь.
Боже збав, я куди прийшла?
Ви прийшли в перший відділ, дивіться, режимний об'єкт.
Що таке?
Режимний об'єкт.
Покажіть мені документ, режимний об'єкт негайно. З ким я зараз розмовляю?
Я ж вас представився, сержант Очитко.
Ні, я не бачу посвідчення ваше, хочу бачити. Негайно. Дай на мені оту пісюльку. Червоненька книжечка у вас?
Так, так.
Так? У цієї людини тільки що забрав хтось документи. Це не ви були? Ні? Ти кудись пішов? А, кажуть, СССР у нас немає.
Що вам показати? Що вам показати?
Кажуть, немає у нас цього, є?
Ви побачили?
Я все бачу, я все розумію вас.
Дальше.
Хочу Безпалова бачити безпосередньо.
Дальше. Чекайте.
Ні. Дякую. Пішли.
Ви чуєте чи ні?
Ні.
Чекайте, будь ласка.
Руки від мене, я не можу чекати, я народ.
Я від вас. Чого ви?
Дивіться, народ.
Ну, народ, ну чекайте, народ.
Жінка прийшла перевірити, яку підприємницьку діяльність, відповідно вашого ото червоненької книжечки, проводить тут Безпалов.
То зачекайте.
Він сидить на двох стулах?
Ви чуєте?
А чому чекати?
Зачекайте.
Йдемте з вами.
То я не можу покинути чергову частину.
Раз. А чого?
Чому? От тому, бо тому що такі є положення.
А ви не хочете сказати, це що за пісюлька?
Там написано?
Там нічого не написано.
Зачекайте.
Кому приїхати? Забулися поставити. Дякую.
Дьом!
З ким я спілкуюся? Ідіть сюди.
Кого ви бачите перед собою?
Жінку я бачу.
Слава Богу!
Ну то давайте ми поспілкуємося, хто ви, з якою ціллю прийшли.
Я розкажу начальнику, ви ж кажете, що це...
То йдіть сюди, мені ж потрібно доповісти.
Коля, піднімай сюди.
Хто такий Коля?
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, начальнику. Без...
Мені сказали, що
Ага, туди. Дякую. Доброго дня.
дуже хочу це.
Дуже хочу зайти. Да, дякую.
Так, проходьте, Сергій, проходьте.
Дякую. Дякую, присяду зразу з вашого дозволу.
Так, присядьте.
Дивіться, давно хотіла познайомитися.
Ви зйомку робите чи що?
Так.
Вам зйомку не можна, це військовий об'єкт.
А чому? Покажіть, будь ласка, військовий об'єкт.
Це, ну, ви бачите, що військовий?
Документ я не бачу.
Викликайте поліцію.
Те, що форму оділи, то я не бачу. Викликайте поліцію, ми вже давно з ними. Скажіть, будь ласка, отут написано Безпалов, а це хто?
Це я.
Представтеся, будь ласка, хто ви? Я сяду поближче, щоб з вами розмовляти.
Безпалов Андрій Юрійович.
Скажіть, будь ласка, ваша посада? Ви посадова людина?
Давайте так, зараз приїде поліція, ми з вами поспілкуємося.
А чого ви, дивіться, що то ви за мужчина, що ви не можете без допомоги розмовляти?
Я можу з допомогою.
То давайте, а поліція до вас відносно як?
Відносно вас зараз будемо.
Хорошо, відносно мене ніхто не буде.
Буду.
А чому? От чому я прийшла узнати, що тут, я уроженка на цій землі, яку ви проводите тут діяльність.
Ну чому? Будь ласка, я вам ще раз кажу.
Скажіть, будь ласка, оце...
Напишіть письмову заяву.
Ні, ні, народ не пише, народ повідомляє, наказує.
Напишіть конкретно, що вам потрібно знати.
Не конкретно, я хочу знати, оце у вас тут видається отаке?
Звичайно, у нас.
Звичайно, хто видав оце? Кому видали?
Ну, давайте я подивлюся.
Я так, дивіться, як вона...
Ні, ну дивіться, що ви так мені махаєте його?
Зараз я його зафіксую.
Зафіксуйте.
Зафіксую, а потім дам. Кому це, куди приїхати? Там законодавство забулося поставити.
Що за...
Ну, відповідно закону якого? Ви знаєте, 25 є отаких бумажок і всі різні у вас видаються.
Ну, відповідно, що вам конкретно?
Ну, я хочу кому приїхати. Оце кому ви видали?
Ну, тут є верхній корішок.
Ні, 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 верху нема. Все, його нема.
Є, за нього розписалися.
Де він? Хто розписався наверху?
Ну,
А тут кому приїхати? Ну все, там розписалися, а тут нема кому приїхати. Кому приїхати?
Ну, зараз розберемося, кому приїхати.
А чому, як це ви розберетеся?
Ну, отак ми розберемося.
Ну, от зараз я хочу знати, кому це приїхати.
Ну, от я вам ще раз кажу, ми зараз розберемося по цьому питанню. Ви сфотографували?
Так.
Все, ми розберемося.
Ні, я хочу разом з вами розбиратися.
Ну, я знаю, що ви хочете. Ну, то, що ви хочете, я вам ще раз кажу, все, ми розберемося.
Я хочу разом з вами розбиратися. Скажіть, ні, ні.
Зараз, я вам ще раз сказав.
Що? Мені не треба 5 разів повторювати, я людина дієздатна.
Послухайте, згідно чинного законодавства, я маю право, згідно чинного, про звернення громадян, я маю право.
Якого чинного? Якого? Дивіться, закону про звернення громадян не чинний, не введений в дію.
Тоді, згідно якого закону ви мене щось питаєте зараз?
Оце, що ви видаєте.
Ви мене згідно якого закону питаєте?
Хто там написано Безпалов А?
Ви
Це Алла?
мене згідно закону якого питаєте?
Там написано, відповідно до законодавства.
Я вам ще раз, ви зі мною розмовляєте згідно якого закону? Якщо вам закон про...
Дивіться. Народу закони писані?
Який закон?
Народу закони писані?
Який конкретно закон?
Народу роджений...
Який конкретно закон, будь ласка?
Отам, я хочу бачити.
Скажіть мені, будь ласка, про який конкретно закон?
Відкривайте, покажіть мені. Давайте стишимося трошечки.
Так, давайте стишимося.
Дивіться, як у вас руки трусяться, подивіться.
Давайте стишимося, давайте. Я вам ще раз поясню, що по цьому питанню будемо розбиратися. Будь ласка, офіційну заяву пишіть.
Ні, ні, я писати нічого не маю.
Якщо ви не будете писати, я вам ще раз поясню, якщо ви не хочете нічого писати зараз, ми це зафіксуємо, ми зафіксуємо, хто ви, що ви, де ви проживаєте.
Я хочу зараз розібратися, що це таке. А хто я?
Ну я вас буду фіксувати, хто ви.
А хто я зараз така?
Я не знаю, хто ви така.
Кого бачите перед собою?
Ну я вам ще раз, я не знаю, хто ви така.
Кого бачите? І я не знаю, хто такий Безпалов А?
Я вам не я не зобов'язаний відповідати на ваше питання, кого я бачу перед собою.
Хто така Безпалов Алла? Ну, я бачу мужчину насамперед, да?
Ні, ну, ви мене спитали, кого я бачу перед собою.
Коли людина може.
Що я вам маю сказати, кого я бачу перед собою?
Дивіться. Оце хто там Безпалов?
Я вам ще раз поясню.
Це Алла? Ви можете підтвердження?
Ні, це...
Давайте паспорта свого військового квитка.
Давайте так, ми зараз, я вам не маю права давати свій паспорт.
Чому?
Я не хочу його давати вам. Чого я маю право вам?
То ви кажете, що ви Безпалов Андрій і по батькові, а там Алла написано.
Я вам ще раз поясню, дивіться, на даний момент ми зараз фіксуємо, хто ви, що ви, де ви проживаєте і куди вам дати відповідь.
А народ може фіксуватися?
Може фіксуватися.
Ви маєте на то право? Покажіть норму закону, що ви маєте народ фіксувати.
Мені треба буде дати вам відповідь. Ви ж мені задаєте питання. Конкретно ви мені задаєте питання.
Дивіться, я з вами прийшла поговорити, як що...
Ви мені конкретно задаєте питання. А ви мені конкретно задали питання, і я вам конкретно буду відповідати на це питання.
Дивіться, мною командувати не треба.
Але я вам і не командую, я вам ще раз поясню, я вам і не командую.
Стиште свій командний голос. Людина добра, мужчина, чоловік, стиште голос.
Я не командую вами. Я вам ще раз вам кажу, я вам і не командую. Так, будь ласка, до мене Савенко і майор Харченко.
Ви маєте... От, добре, це Харченком знайомо вже було.
Ну, звісно, знайомі.
Да, знайомо.
Зараз ми все це зафіксуємо.
Добре.
Зараз ми складемо, хто ви, що ви, підпишемо.
Хто складе? Хто має право на то?
Складе.
Хто має право на то, скажіть, будь ласка, ви дасте розпорядження своє внутрішнє своїм особам.
Я дам розпорядження. Своїм внутрішнім.
Ну ні в якому разі ви мені розпоряджень не маєте давати.
Для того, я вам не даю.
Щоб мною розпоряджатися, вам треба б мене уродити на цю землю.
Лично вам я не даю розпорядження. Я дам розпорядження, я даю розпорядження своїм, я своїм особам і дам розпорядження.
То я вам кажу, то ваші оці особи до мене будуть яке відношення мати?
Я вам ще раз кажу, я дам розпорядження своїм особам.
Які? То правильно, то кого вони будуть встановляти?
Я своїм особам дам розпорядження. Вони будуть встановляти факт, то, що ви хочете узнати. Ви зараз скажете, ми запишемо, що ви хочете узнати, конкретно, де і як. Так, будь ласка, зараз бумагу сюди. Складаємо акт.
Заходьте, доброго дня, доброго дня, проходьте.
Я сам запрошу, будь ласка, я сам запрошу.
Тут бумаги не треба. Це наше всенародне добро, я теж маю право запросити, бо вони особи служать.
Я знаю, да. Це по-перше, це мої підлеглі, я їх сам запрошу.
Що там у вас тут?
Зараз
Помічник чергового відділу, відділу якого можна вас запитати?
бумагу. Зараз бумагу.
Будь ласка, представтеся, хто ви прийшли?
Почекайте, ви не мішайте, будь ласка.
Хто ви є?
По одному, шановні.
Шановні,
Представтеся.
Я зараз все розкажу.
почекайте зараз. Я ставлю задачу своїм підлеглим. Не мішайте, будь ласка, мені працювати.
Да, вони ж так виконують ваші задачі.
Да, і не мішайте, будь ласка, їх виконувати.
Кому?
Моїм підлеглим.
Черговий відділ, якого відділу?
Да.
Коли це в нас, відповідно нашого чинного законодавства, основного закону, цей відділ тут утворився?
Зараз бумагу мені сюди, бумагу.
Негайно.
Складаємо акт.
Акт.
Акт складаємо.
Про що?
Я зараз скажу про що.
Проти кого?
Я зараз скажу акт. Складаємо акт звернення громадянки. Зрозуміли?
Що я вам показала, що я є громадянка?
І що?
Народ, в ваших чинних законодавствах в основному законі прописано.
Звернення жіночки тоді, жінки.
Так, да, добре.
Звернення жінки.
Жінка не звертається, жінка наказує вам негайно предоставити документ, що це за писулька.
Я не знаю, ви не можете мені наказувати.
А як це, хто ви такий тут? Зайняли всенародне добро?
Ви не можете мені наказувати. Будь ласка, давай бумагу, бумагу сюди.
І тут ще не починаєте говорити? Хто ви такий?
Бумагу, бумагу.
Представтеся, будь ласка.
Вперед. Він зараз представиться. Вперед.
Хто ви такий?
Давайте бумагу, ручку сюди.
Представтеся, хто ви такий, будь ласка. Хто ви?
Присаджуйся, присаджуйся. Зараз ми з вами попрацюємо по цьому питанню.
Ви зі мною працювати не будете, я вам дозволу на те не даю.
Я буду з вами, я з вами буду, ну ви ж прийшли до мене, ви до мене прийшли.
Працювати, працівники. Ви працівник чи ви... Скажіть, будь ласка, воєнкомат тут є чи тут ТЦК?
Скажіть, будь ласка, чого ви придираєтесь до слів? Скажіть, будь ласка. Вам не подобається?
Я відповідно вашого законодавства.
Почекайте, вам тільки що не подобалась надпис, який був на бірці у чергового. Вам все не подобається.
То він має там бути, напевно, якісь ініціали, прізвище, ім'я по батькові.
Що там має бути? Він представиться, якщо це потрібно.
Представиться? Представляються, знаєте де?
Да. Де? Ну де?
Знаєте.
Де? Ну скажіть де? Якщо ви...
А в людини є власні імена від уродження.
Ну, будь ласка, будь ласка.
Представтеся, як ви кажете. Я хочу не...
Почнемо.
Хто ви така?
Не представитися, кого ви бачите перед собою?
Значить так, давайте, ні, кого він бачить перед собою, це ваші
Ні, дивіться.
Що це цей листочок?
дії.
Це якій фірмі він належить?
Зараз ми його зареєструємо.
Все одно я буду.
Ставте печать, я побачу.
Ми його зараз зареєструємо при вас, на відео все зареєструємо.
А, реєструєте, що ви реєструєте?
Звичайно, тут зареєструємо і дамо вам копію, звичайно.
Там наше все обліковується.
Все це дамо, пишіть. Конкретно, якщо ви хочете, щоб ми...
Конкретно, жіночка, народ, власник хоче знати, що це таке.
Ні, жіночка, ні, жіночка,
Ви представте документи, кому мені представити.
Які документи я вам представити?
Кому ви
Ви ще не представили мені таке.
ні, жіночка.
представте документи, кому мені представити?
Які документи я вам представити?
Кому ви мені представити?
Ви ще не представили мені, кажете, документи.
Кому мені представити?
Ви яку проводите підприємницьку діяльність?
У мене все написано. У мене все написано.
Що у вас там написано?
У мене все написано на моїх знаках.
То ви називайте, я не хочу, то написано. У вас є власне імена від роду.
На знаках розрізнення в мене все.
Ви уродженець на цій землі. Ви уродженець на... Я не шановна, не вшановуйте мене.
Шановна, як до вас звертатися? Я навіть не знаю, як до вас звертатися.
А чого вам не може казати шановна?
Слухайте мене, не вшановувати мене
Я навіть не знаю, як до вас
А чого вам не
не треба,
звертатися.
може казати?
я не хочу.
Ну ви собі не хотіть.
Ви знаєте, що таке воля людини?
Ви ще раз кажу, ви мені сказали, що ви просто жіночка.
Ви знаєте, що таке воля людини?
Ви тільки що ви мені сказали, що ви просто жіночка.
Воля людини непорушна. Ви знаєте, що воля людини непорушна?
Ви мені просто сказали, що ви просто жіночка, я вам ще раз кажу.
Воля жінки, людини непорушна. Знаєте таке слово непорушна?
Ну, то скажіть, як до вас звертатися? Будь ласка, як до вас звертатися?
О, ви уродженець на цій землі?
Я вас питаю, як до вас звертатися?
Я вам сказала, два рази повторити?
Як? Ще раз повторіть. Будь ласка, жінка.
Жінка, народ.
Можна почитати?
А ви, у вас є якесь тут законодавство?
У мене є якесь законодавство, не тільки якесь.
На що ви посилаєтеся?
У мене є законодавство, у мене не якесь.
Яке? А ви на двох стулах сидите чи на одному?
У мене законодавство тут є.
Ви на двох стулах сидите чи на одному?
Я не розумію вашого питання.
Не розумієте? Все ви розумієте.
Да. Я не розумію вашого питання про два стули.
Все ви розумієте.
Ви не бачите, скільки за мною стулів?
Ні, не бачу.
Не бачите? Ну можете встати, побачити, взяти телефон і засняти.
Не бачу. Ага. А ви як думаєте, на скількох посадах?
Наскільки стульев я сижу. Це не ваше діло, що я там думаю.
Не ваше? Ще яке наше діло?
Я ще раз вам питаю, це не ваше діло, що я думаю. Будь ласка.
Ще яке наше діло?
Будь ласка, по существу.
Уже пішов виясняти по существу.
Да. А то ми з вами тут...
Да. Принесе одірваний шматочок. Зараз.
Який одірваний шматочок?
Ну ви ж кажете, там на одірваному шматочку все написано.
Ні, він не на одірвану шматочку принесе. То, що там одірвано, це вже залишилося в людини, якою вручена була ця повістка.
А то ж там не написано людини. Людина ж має якісь власні імена, правильно?
Ну, звичайно.
А там немає тих власних імен.
Ні, ну, я вам ще раз кажу, ми зараз все проведемо. Може там якась помилка, може неправильно щось склали.
Ага. Ага.
Ну, є людський фактор.
Я вам кажу, у мене люди звертаються, ваші, які повістки ви видавали.
Ну, і я вам кажу. Так, дивіться, і я вам конкретно кажу.
Ви можете послухати?
Ну так, ні, я ще не договорив, ви мене перебиваєте.
Ви можете послухати?
Ви мені задали питання, я вам ще раз кажу, ви мені конкретно задали питання.
25 ваших повісток, всі різні. Вияснили?
І конкретно...
Що ви?
А де та бумажка ділась?
Ну, все вручив людині, яка кому повістка, все.
А, вручили ви людині, яка повістка?
Да, кому повестка, да.
Ну, кому повістка, все, дописали, вручили.
А там не написано була, яка повістка.
Все.
Дописали і вручили, да?
Да.
Так, конкретно, да.
Ми можемо, ну,
А ви засняли на відео, що ви вручили людині?
Ні, ми не заснімали на відео, що ви чуєте людину.
Він розписався за них.
Хто розписався за них? Фізична особа. Фізична особа може їхати, а може і не їхати.
Військово зобов'язаний.
Де в того військового зобов'язаного сьогодні забрали військовий квиток? Хто мав право?
Ми мали право.
Для формування команди.
Покажіть, для якої команди? Там не прописана команда була, номер команди.
Написано 242.
Ні.
Уже написано.
Уже написали?
Уже написано.
Працівники поліції перевірять особу.
А?
Прошу працівники поліції перевірили особу.
Кому належить?
Хто? Чи людина дієздатна, чи не дієздатна.
Ви дієздатний? А ви, Савенко?
Я сумніваюся в дієздатності людини.
Савенко, хто ви? Дієздатний? Ви кого бачите перед собою?
Мені навіть заборонено розмовляти з недієздатними особами. Я хочу перевірити.
Та вам все заборонено, ви там тільки на сайті Facebook все розумієте.
Я хочу перевірити, чи у вас все нормально, чи ви це. Може ми зобов'язані з вашим представником, може ви під
Савенко, кому ви служите?
Чого ви якісь питання не по существу щось задаєте?
опікунством. Може ви
Чому так повістка виписана неналежним чином?
Почекайте, ви мені за 2 хвилини задаєте, я вам ще раз кажу, ви мені за 2 хвилини задаєте по 10 питань.
Що мене цікавить?
І ми можемо так з вами спілкуватися.
А ви ще не на одне відповіді не надали.
Я
Там написано Безпалов А.
вам дав відповіді на всі питання.
Дивіться, дивіться.
Я вам сказав, Безпалов А, це Безпалов Андрій, не Альона.
По батькові, то покажіть підтвердження, що то точно Безпалов Андрій паспорт або військовий квиток, що то ви видали там.
Що підтвердження? А вам показати свій документ?
І дописали ви там Андрій, як ви там по батькові в тому документі.
Дивіться. Вам показати свій документ, будь ласка.
Червона книжечка?
От, будь ласка, це посвідчення офіцера. Бачите, ви вже знову 10 питань задали.
А ви достоїте?
Це мій паспорт.
А це для цивільно-правових відносин паспорт, да.
Це мій паспорт. Підтвердити.
Там ви працюєте як людина, а тут ви як фізична особа.
Де я працюю?
Укладання цивільно-правових відносин.
А чого це я працюю як людина? Може я живу як людина, а працюю як фізична особа?
Живу як людина, а працюю як фізична особа.
Тоже правильно сказали.
А? Бачите?
Тоже правильно сказали, да.
Да, дивіться. Я живу як людина.
Гарна у вас праця. А як вам ця зарплатня від фізичної особи?
Почекайте.
Задоволення приносить?